Привіт-привіт, мої дорогі! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні по традиції пропоную відео добірки знахідок секондів міста Вінниці. Побуваємо у мережі Євросекондхенд і Економ-клас. Ціна в день завозу чотириста тридцять дев'ять гривень за кілограм. Ну що ж, приємного перегляду вам! І перше, що хочу показати, ось бірочка з бренду від Marc'O Polo. Це великий палантин з тонкої органічної бавовни. Він був надзвичайно приємний на дотик, має ось свіжий такий весняний оливково-зелений колір і великий квітково такий рослинний ніби принт. А річ більше підійде для декоративного використання чи як легкий захист від прохолоди. Ось є ще лого бренду, ніби брендована тканина сама. Сподобався мені кольорами і приємною тканиною, тим, що він великого розміру. Ну, вважаю, що це дуже хороша така знахідка від преміального бренду в новому стані. Думаю, ще ось ці кольори, вони дійсно освіжають портретну зону і такий вигляд має на мені, в принципі, великий розмір. До речі, знайшла на майданчику інтертоп, схожий тільки в фуксійному кольорі, і ціна там вже три триста гривень. Marc'O Polo – це відомий німецько-шведський преміальний бренд, пропонує високоякісний повсякденний одяг і філософія бренду поєднання сучасності, інновацій з невимушеним скандинавським духом. Собі я його забрала за тридцять п'ять гривень. Вважаю, що це взагалі символічна плата за таку річ. А це вже тепліша річ, виготовлена в Німеччині з чистої вовни, є знак якості Woolmark. Це такий ніби чоловічий шарфик, але, в принципі, я теж такі ношу, і, на мій погляд, він має такий ніби унісексовий вигляд. Ну, тут середній розмір, принт ялинка, є бахрома на кінцях, гладка щільна нееластична в'язка, був дуже хороший стан і таким чином виглядає на мені. Шарфик знайшла на дотик в коробі з аксесуарами, там, як завжди, все навалено, але я відчула щось неймовірно м'яке, тепле і тендітне, шовковистої такої текстури. І ось це ця річ була. Забрала за сорок одну гривню, будемо з задоволенням використовувати. А це річ від GANT, як бачите, лого бренду є. Це такий светрик, має класичний дизайн з V-подібним вирізом, довгий рукав, насичений такий красивий червоний колір, трішки відсвічує, правда, світлом. Тут прямий крій, рубчасті манжети і подоли, і є вишивка лого бренду на грудях. Цей светр буде яскравим акцентом в образі, ідеально поєднається з нейтральним та класичними кольорами, ну, такою ніби нейтральною базою. Ось намагаюся показати вам поближче ось цю фактуру чи текстуру тканини. Саме він, до речі, був в ідеальному стані.
В принципі, добре впишеться в класичні повсякденні образи з брюками нейтральних відтінків. Це чорний, сірий, беж або кремовий, зі спідничкою міді, обов'язково на підборчиках, багатошарових образах з білою сорочкою чи футболкою і під піджак чи пальто. Таким чином сів на мені, мені сподобалося, має такий ніби вільний простір, і це мій один з улюблених кольорів. GANT – це американсько-шведський бренд, відомий своїм вишуканим стилем і високою якістю виробів, заснований, до речі, іммігрантом з України в сорок дев'ятому році. Збоку можете ознайомитися з асортиментом і цінами цього бренду. І вони поєднують також класичний американський дизайн з європейською елегантністю. Це преміальний бренд, і схожі светрики на їх сайті коштують сто двадцять п'ять — сто шістдесят євро. В складі тут надтонка вовна ягняти, і я з задоволенням його забрала за сто гривень. Класна річ. А це також яскравий такий досить полуверчик, схожий по дизайну на попередній від GANT, тільки від United Colors of Benetton. Це італійський бренд одягу, відомий яскравими кольорами, стилем, якістю і витонченим дизайном. Ну, тут V-подібний виріз, і я вважаю, такий фасон ідеально подовжує шию, підкреслює лінію декольте. Підійде, як на мене, як для повсякденного носіння, так і для офісу, і він такий досить класичний, універсальний, може бути яскравим акцентом в образі, доволі комфортний і затишний. В складі тут, як бачите, є знак Woolmark, а тут чиста вовна в складі, і ось збоку на Modivo на сайті показую вам схожі від цього ж бренду, які коштують від двох тисяч восьмисот до трьох з половиною тисяч гривень. Ось, ну, хороша знахідка, в хорошому стані, я вважаю, мені також підійшов цей светрик непогано. Можна поєднувати з різними елементами гардеробу. Я його забрала за вісімдесят гривень, як бачите. Ось така ще, вважаю, була класна знахідка від Marc'O Polo. До речі, всі речі, які зайшла в той день від Marc'O Polo, я забрала і цей кардиганчик також. Це німецько-шведський преміальний бренд. Кардиган, як бачите, має такий повсякденний, розслаблений стиль, ідеально підійде для багатошарового образу, щоб утеплитися. Він без гудзиків, вільно спадає, прямий крій, такий подовжений, на вигляд ніби тонкий, але об'ємний. Ось лого бренду, що була така металічна пластиночка. Ну, непогано буде при дійсно нашаруванні, повсякденному носінні. А тут сірий однотон, доволі універсальний колір, легко поєднати з іншими кольорами і така собі невимушена елегантність, комфортно і затишно виглядає, як на мене. Таким чином сів на мою фігуру. І бірки складу тут не було. Але зайшла до них на сайт, ось показую збоку асортименти, ціни. І схожий кардиганчик там коштував двісті п'ятдесят п'ять доларів. І, до речі, в складі цих кардиганчиків я знайшла, що там п'ятдесят відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків альпаки. Ну, я впевнена, що це саме той склад і мого кардигану.
Ось, і я, в принципі, заплатила за нього сто двадцять шість гривень, вважаю, дуже вдала покупочка. Ось такий кардиганчик мені ще сподобався, був у непоганому стані. Бірка каже, що це бренд Sergio. Погугливши, ну, мені дає інтернет, що це Sergio Tacchini. Ну, я не впевнена, що це саме він. Тут немає ще лого такого бренду, там є логотипчик. Я все-таки схиляю, що це якийсь локальний італійський бренд. Ну, це кардиганчик такий базовий, універсальний, фасон тут прямий, злегка ніби вільний, темно-сірий однотон, нейтральний, зрозуміло. Бірка каже, що тут сто відсотків вовни мериносу. Ну, підійде майже до будь-якого гардеробу, на гудзичках, V-подібний виріз, як бачите, ось на мені. Такий лаконічний, без надмірного декору, простий дизайн, ідеально вписується в повсякденний casual стиль. Може бути елементом офісного або ділового стилю, залежно від поєднання. Ну, база для створення комфортних функціональних образів, тонка, легка, еластична, гладка в'язка. Купила собі за сто двадцять гривень. Трішки маніпуляції, буде як новий. Привернув мою увагу кольором ось цей топ, чи трикотажна футболочка, такий красивий, свіжий, насичений, такий волошковий ніби колір. Ну, тут приталений такий класичний крій, без надмірних деталей, прикрас, лаконічний. Ну, підкреслює таку ніби універсальність. Мінімалістична, така повсякденна базова річ, але акцентна кольором, як на мене. Легко можна скомбінувати з різними елементами гардеробу. І тут така цікава була тканинка, вона ніби гладка, а ніби і фактурна. Мілка така машинна в'язка, досить еластична, але щільна. І в складі тут точно, я вважаю, віскоза, бо бірок, в принципі, не було зі складом, але в примірці я відчула характерний охолоджуючий такий ефект. Ідеальний був стан і, думаю, ідеально підійде, наприклад, під темний костюм брючний, як яскравий такий акцент. Ось таким чином сіла на мені, в принципі, непогано забрала за сорок шість гривень. А це знахідка від Scotch and Soda, це відомий нідерландський модний бренд, пропонує класичний стиль з сучасною естетикою. Це бренд преміум класу. Що мені подобається, що вони використовують якісні матеріали. У них надзвичайно також якісне виконання, оригінальність присутня у вишивці, фурнітурі, цікавих принтах. Вони змішують різні культури, вінтажні елементи, сучасні тенденції. Крій у них зазвичай такий продуманий і вишуканий, в принципі, як в цій футболочці. Футболка в повсякденному мінімалістичному такому стилі, класична, універсальний чорний колір, прямий крій, короткі рукава, але оздоблена ось тонким срібним ось цим кантом, який додає виробу такого легкого акценту. Тканинка сама по собі легка, тонка, м'яка і еластична. Склад зрізаний, думаю, є льон чи віскоза. І загалом це базова річ, що легко поєднати з спортивним одягом, з класичним, для створення невимушеного образу. Ось, на мене сіла вона вільно доволі, мені сподобалося. Ось збоку, до речі, показує асортимент, знову ж таки, і ціни цього бренду. Можете ознайомитися, досить є цікаві такі красиві речі, гарні. Ну, мені подобається цей бренд, завжди звертаю увагу. І забрала собі за сорок три гривні. А це сорочка була в хорошому стані, без бренду і складу. Думаю, тут віскоза. Подобається мені такий дизайн і колір ось цей ніби кремовий. Ну, вона така на вигляд неформальна, кежуальна. Думаю, універсальна модель з джинсами для розслабленого вигляду, а з класичними штанами чи спідницями для більш елегантного такого образу. І, і ще знахідка від Marc'O Polo, німецько-шведський преміальний бренд. В ікс ес розмірі, це такі спортивні штанішки, в складі сорок дев'ять поліестеру, сорок шість модалу і п'ять еластану. Модал – це така тканина типу віскози, виготовляється з целюльози, такої ніби деревини, бука чи екваліпта. Тканинка сама от модал м'яка, міцна, висока гігроскопічність у неї, перевищує бавовну. А, ну, було багато бірочок, ви вже бачили, з логотипом бренду. Ідеально новий стан, тканина має такий шовковистий відлив. Далі на гумці, дві кишеньки по бокам, штани завужуються донизу. Ну, я коли їх приміряла, то вони дуже були приємні на дотик, надзвичайно такий охолоджуючий ефект мали. І ось збоку показую вам трикотажні вироби, штани, брюки з їхнього сайту. Там вони коштують від ста п'яти до двохсот десяти доларів. В той день я їх забрала за сто тридцять дві гривні і залишилась дуже задоволена, класна річ в новому стані від преміального бренду. А це така красива річ від Malvin. Це німецький бренд, спеціалізується на модному жіночому одязі, часто з яскравими барвистими дизайнами і вишивкою бісером, як в моєму випадку. Вироби бренду відомі своїм унікальним, елегантним, невимушеним стилем, часто виготовляються з високоякісних екологічних матеріалів. Ну, тут, як бачите, біла футболочка з коротким рукавом і яскравим принтом в тропічному такому стилі. Дуже красивий. Цей стиль і цей принт, вільний крій, ну тут багатобарвні такі зображення ананасів, квітів, птахів, пальм. Частина принта – це напис «Літній настрій» і тканина сто відсотків віскоза. Принт, ну, дійсно має літню тематику, однозначно ідеально підходить для повсякденного одягу, ну, десь На якесь свято навіть можна. Ну, мені, як бачите, вона була затісна, замаленька, але дуже така класна, весела, піднімаючи настрій, легесенька. В общем, хороша річ, але замала, на жаль. А це була кофтинка без бренду і складу, однотон чорний, спереду декоративне, красиве, таке цікаве драпіювання, яке мене, в принципі, привернуло увагу. Тут ніби такі зав'язочки, які вигідно підкреслять фігуру і в той час приховає недоліки типу животика. Ну, в принципі, для різних стилізацій, повсякденний, офісний стиль такий елегантний буде. Тканина тут бавовняний трикотаж чи віскоза і гладка еластична щільна така мілка в'язка. Був хороший стан, але річ чомусь не моя, я не відчула такого ніби контакту з нею. Хоча, в принципі, так непогано сіла, знову ж таки, під піджачок було б непогано. А це майже вінтажна чоловіча сорочка Gatsby International, каже нам бірочка, надлегка і комфортна, має вільний крій, абстрактний барвистий візерунок в світлих тонах. Тут класичний комір, нагрудна кишенька є, застібається на гудзики і була, в принципі, в непоганому стані. Ось такі гудзички тут тендітні, маленькі. Цей бренд був найбільш популярний та активний у виробництві в вісімдесятих роках, і їй десь тридцять п'ять-сорок років, тому майже вінтажна. Бренд використовує асоціацію з романом «Великий Гетсбі» та модою двадцятих років. Бачите бірочку, вона каже, що тут сто відсотків шовк. Google каже, що цей бренд є частиною сімейного бізнесу, заснований в Британській Індії ще в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Фокусується на створенні вишуканого зшитого вручну одягу на замовлення і використовують високоякісні тканини. Позиціонується в сегменті розкішного чоловічого одягу. Ну, бачите, вона, в принципі, дійсно була в хорошому стані. Така собі класична сорочка чоловіча, великого розміру, до речі. Але я чомусь завагалася і вирішила її все-таки залишити в магазинчику, не брала. Трапилась така блузочка, бірок не було, ні бренду, ні складу, але я впевнена, що це шовк. Тут характерна така повітряність і струмливість тканині шовку. Як бачите, тут дуже такий мілкий, яскравий, такий активний принт. Тут і флора, і фауна, і жуки, і метелики, і ківі. Але, як на мене, крій не актуальний був уже. Це Роберто Санті, італійський бренд, середній ціновий сегмент. Це сині замшеві чоловічі черевики. Тут мінімалістичний, лаконічний дизайн, всередині смугастий візерунок, ви бачили. Ну, цікавий, привертаючи увагу контраст, білі шнурки і підошва синім верхом. Збоку вам показую, я на eBay знайшла черевички від цього бренду БУ, коштують від двадцяти п'яти до дев'яноста п'яти доларів. Ну, підійде як для повсякденного носіння з джинсами, так і для більш офіційних заходів. Тут сороковий розмір, замш і підошва зі слідами носіння, хоча за бажанням можна привести до ладу, я так вважаю. А, Далі від MICHAEL KORS, це всесвітньо відомий американський преміальний бренд. Це такі ботильйончики з натуральної замші на високих масивних підборах стійких. Є помітна платформа, що візуально зменшує висоту підборів. Ну, простий такий дизайн робить їх універсальними і добре поєднаються з офіційними або вечірнім одягом, додаючи образу витонченості. А, ну, бачите, тут купа є логотипчиків, мені вони були замалі. І другий я знайшла, він був пошкоджений. Збоку показую вам асортимент і ціни, в общем, зі знижкою сто двадцять — двісті доларів. Ось такі були босоніжечки від Marco Tozzi, це німецький мас-маркет бренд. Босоніжки на пласкій підошві в тридцять восьмому розмірі, замші і застібаються на блискавку позаду на п'ятці. Ремінчики, що переплітаються спереду, декоровані блискітками. Ну, це такий доступний бренд, який не економить на комфорті. Ось такі закриті босоніжечки були, поєднують в собі елементи повсякденного і богемного стилів через ось це квіткове мереживо. Вони цим і цікаві, і тут текстурований такий каблучок, в принципі, оригінальний такий дизайн, є знак, що вони зі шкіри і виготовлені в Китаї. Ну, для різних, в принципі, можна використовувати неофіційних подій, як я вважаю. Ось такі шльопанці були на плоскій підошві, є декор на одній з перетинок, додають такої ніби святковості в новому стані, але не люблю пласку підошву. А ці босоніжечки, мені здається, повністю з замші, підошва також вона якась ніби ворсиста. Тут невеличкий стійкий підбір рюмочку, красивий перед виконаний, ніби імітація драпіювання. Як на мене, ця модель схожа на ті, що для танцюристок, типу для бальних танців. Бренд вказаний «Діамант», виготовлений в Німеччині і дуже добротно і якісно дійсно виконані. Від Bahamas, це індійська компанія, в тридцять сьомому розмірі ось такі спортивні повсякденні шльопанці знайшла. Тут темно-синій колір, і вони такі важкенькі, але дійсно в такому непоганому стані, їх майже не носили. Далі в сороковому такому великому розмірі від бренду Lucky Shoes, це, ймовірно, американська компанія, але не точно. Це такі типу Челсі з еластичною бічною вставкою на високому стійкому підборі, тут масивна платформа і на вигляд досить сучасні, трішки брутальні з мінімалістичним дизайном. Досить елегантні і трендові до будь-якого практичного образу в доповнення. А це кросівочки мені сподобались від Steve Madden. Це відомий американський бренд, відомий своїм сміливим дизайном, оригінальністю і вмінням поєднувати актуальні тренди з практичністю. Це середній ціновий сегмент і кросівки на платформі з декоративною вставкою зі зміїним принтом, як бачите. Вони на шнурівці і збоку перфоровані.
В принципі, на суху теплу погоду стан, в принципі, непоганий. Думаю, трішки маніпуляцій можна довести до ладу. М'які, комфортні всередині, зручно, думаю, в них ходити, але вони з веганської шкіри. На офіційних сайтах вісімдесят дев'ять — сто шістдесят доларів коштують. Ну, як на мене, все одно <laughs> це замінник. Такі не купую. Це такі лофери від Ralph Lauren, це американський бренд, відомий якістю, позачасовим дизайном, увагою до деталей. Це преміум-сегмент. І нові такі на офіційних сайтах коштують від ста двадцяти п'яти до двохсот доларів. Ну, балетки, як бачите, в ніжно-рожевому такому кольорі, вони зі шкіри. І попереду є таке металічне лого бренду як декор. Ну, стан уже не хороший, стерта підошва, як бачите, уже цей ніжно-рожевий колір не зовсім ніжний. Ну, звичайно, залишила їх. Ось такі човники в лаковій шкірі, класичні на невеличкому підборі. Сподобались мені ось цим декором. Ось така ніби квітка зі стразом, типу Сваровські. Всередині також квітчаста устилка. Мій розмір, але вони вже своє відносились, <laughs> посипались всередині. В принципі, стан уже був поганий. А це також класичні човники від Clarks. Це британський бренд якісно комфортного взуття, middle market сегмент, акцентується на анатомічну форму колодки, використовують якісні матеріали. Ну, тут видно, що ортопедична устилка, високий стійкий підбір, універсальний бежевий колір. Ну, є невеличка платформа попереду, що робить їх комфортнішими в носінні. Вони з глянцевої шкіри, трішки брудні, але, думаю, можна довести все-таки до ладу. В принципі, непогані були. Ще ось такі туфельки мені зустрілися. Тут є написи всередині, звучать як оновлене життя і суперм'які. Ну, такі ніби класичні, з вінтажним нальотом, але, як на мене, не актуальні. Тут замш, ймовірно, натуральний, мають перетинку на липучці і гудзичок як декор. Стійкий невеличкий каблук, щось типу в стилі Мері Джейн, мабуть, зручні. Такі туфельки мені дуже сподобалися. Виготовлені вони з натуральної замші в Італії. Ну, бачите, Вера Пелле. Мабуть, це невеличкий такий також локальний бренд. І вони доволі універсальні, класичні, підійдуть практично під будь-який образ, мають перетинку. Я люблю, коли в туфлях ось такі є перетинки для додаткової фіксації. Ну, точно ніжка залишиться в туфлі при швидкому русі. Високий стійкий каблучок, невеличка платформа, але був не мій розмір, бо такі я б точно забрала. Хороший стан був, тільки почистити і продезінфікувати. Ще ось такі доволі яскраві козаки мені трапилися, декоративна вишивка по всій поверхні, гострий ніс, невеличкий стійкий каблук, все як в класичних ковбойках. Вони мені здалися нові, але тут тридцять восьмий розмір, думаю, вони з замінники. В принципі, точно не мій стиль, тому залишила.
Ось такі босоніжечки мені сподобалися своєю оригінальністю від G-Star Ref. Це нідерландський бренд, відомий, такий досить, прославився завдяки використанню необробленого деніму, перетворивши грубу тканину на предмет розкоші та високої моди. Це преміум бренд. Також вони випускають лімітовані колекції і співпрацюють з відомими дизайнерами. Ціни на нові босоніжки на їх сайті від ста до двохсот доларів. Ну, як бачите, босоніжечки – це танкетки, тут також використована ось ця груба тканина денім, охоплює передню частину і підйом. Є також шкіряна ось та нашивка з тисненням логобренду. В общем, вони в такому кежуальному або бохо-стилі дуже дійсно стильні, неординарні, ідеальні до широких джинсів для створення такого невимушеного, але вишуканого образу, як на мене. Ну, в принципі, можна також використовувати і в повсякденному носінні. Такі універсальні, хороші і хороший стан. І ще босоніжки в новому стані. На устилці вказано, що це фабричний, наче Китай, ейч енд ем. В общем, класичні такі босоніжки на стійкому каблуці, досить цікаві, красиві, стильні, універсальні. Ну, думаю, що вони з замінника, тому їх і не брала. Але стан дійсно майже новий, як бачите. Ну що, підводимо підсумки. Ось ціни мережі Євро Секонд Хенд, кому цікаво, можете ознайомитися. Значить, купила я светр від GANT з вовни ягня за сто гривень. Светрик від United Colors of Benetton з вовни за вісімдесят гривень. Палантин від Marc'O Polo за тридцять п'ять гривень в такому свіжому зеленому кольорі. Подовжений кардиган з альпакою також від Marc'O Polo за сто двадцять шість гривень. Штанішки спортивні також від Marc'O Polo за сто тридцять дві гривні. Трикотажну футболку волошкового кольору за сорок шість гривень. Футболочку від Scotch and Soda за сорок три гривні. Така чудова футболочка з тонкої ось тканинки. І далі кардиганчик тоненький від Sergio за сто двадцять гривень. І вовняний ось такий от шарфік за сорок одну гривню. Ось таку кучу усього все разом я зважила на сімсот двадцять дві гривні. Ось такі речі мені вдалося знайти і деякі з них забрати. Я бажаю покупочки вдалі. Пишіть в коментарях, чи ви зі мною згодні. Дякую, що підписані чи підписуєтесь на мій канал. Обов'язково тримайтеся, бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі в новому відео.